Вітаю, земляне! Паша на связі, Київ, Україна. Друзі, у нас рівно екватор осені, рівно екватор жовтня. І, друзі, я вдячний кожному з вас, абсолютно кожному, кожному з тридцяти п'яти тисяч людей, котрі підписані на канал, що ви ділитеся зі мною цінною та потужною інформацією. В одному з минулих відео, друзі, ми завітали з вами в один м'ясний магазин на Дарницькій площі, здається, ковбасний номер один він зветься, де дуже цікаві були ціни, не за всі гроші світу можна придбати багато чого. Крім того, знижки для пенсіонерів по понеділках. Але, друзі, подяка кожному, хто пише в коментарі, бо в коментарях саме ви написали мені, що прямо зараз, прямо, прямо сьогодні, на протязі, здається, тижня відбуваються знижки також і в Велмарті. Друзі, хто я такий, щоб не перевірити це? Але невеличка поправочка. Я сьогодні і зараз завітаю не в Велмарт, а в Велику кишеню. Це, так би мовити, одна сімейка, да, це одна компанія, просто трохи різні бренди. Тому, друзі, якщо ви готові подивитися акційні пропозиції, знижкові пропозиції та асортимент, бо мене сьогодні цікавить виключно те, що можна придбати по знижках, ми це будемо дивитися. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте перевіряти підписочку, бо треба, ну хоча б, друзі, треба дотягнути до сорока тисяч. Зараз у нас на каналі тридцять п'ять. Пристегнули ремні, погнали. Друзі, я знаходжусь в, на Дарницькій площі, недалеко від, десь посередині, коротше, в, в той бік, отуди, от, отуди, куди я йду, туди Харківський масив, за моєю спиною Дарницька площа, а попереду у нас Мегасіті, чи то бізнес-центр, чи то е, торгівельний центр, чи то Т Р Ц, чи то якась недо... недобудова, але мене цікавить в цій ем, будівлі саме Велика кишеня. Ви бачите зелені, зелений банер, його нещодавно обновили з восьмої до двадцять третьої години. Відкритий, і навіть Аврора з'явилася на мінус першому поверсі. І, друзі, сьогодні ми якраз разом з вами подивимося, а що ж там є, друзі, по знижках? Так, я би міг вам сказати, що ми сьогодні будемо дивитися борщ набір, да, молочку, сири, так, якщо встигнемо, бо основний акцент я хочу зробити саме на м'ясо, на курятину, на те, що у нас сьогодні з, з, з акційними якимось пропозиціями. І я думаю, що ми сьогодні точно щось знайдемо, бо ну, я думаю, що ви не можете <laughs> в коментарях, друзі, брехати. До речі, давайте подивимося, що у нас по зарплатні в Великій кишені на сьогоднішній день пропонують. У нас мінімально пропонують консультант К С О. Що таке К С О, хто знає, від двадцяти однієї тисячі гривень. А найдорожче, найбільше обвалювальник м'яса від двадцяти п'яти тисяч гривень. Середня двадцять дві — двадцять три тисячі гривень. Касир, продавець і кухар. Але мені цікаво, хто знає, може хто працює в мережевих оцих от супермаркетах. Це цінник Це цифра вже з вирахуванням податку чи ні? Тому що якщо це без вирахування податку, то, ну, я би так сказав, що це зовсім небагато, тому що на сьогоднішній день середній, середня зарплатня по Києву, ну, десь двадцять дві — двадцять чотири тисячі гривень. А, середня по Києву. Це ви розумієте, що це і банк, і е, якийсь двірник, і середня арифметична. А ось якщо ви хочете розуміти ціни і взагалі зарплатню в доларах, ви просто поділіть на сорок два і отримаєте в ваших доларах. Так, я зараз на годиннику шоста вечора, і слава Богу, друзі, що людей небагато, тому що я думав, що я зараз не протолкнусь серед навали людей. Давайте глянемо ми з вами. Почнемо з овочей, потім перейдемо ось якраз до знижкових опцій. Вон я бачу, бачите, вже стегно куряче, то, що ви мені казали в коментарях, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість ста п'яти гривень. І потім туди підійдемо. Так, капусточка білокочанна десять сорок дев'ять, цвітна шістдесят дев'ять. Зараз я хочу подивитися обов'язково, скільки буде у нас огірки коштувати. Лайфхак, друзі, хто робить борщ, вісімнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок капуста. Два останні рази готував борщ. Коротше, навіть не треба кетчупа і томатної пасти. <laughs> Вода, колір води становиться червоний навіть просто від капусти. Так, капуста савойська тридцять два дев'яносто. Хто використовує, куди, скажіть і напишіть. Це у нас капуста білокочанна вже молода, друзі. Це не встигла, не встигли ще випасти сніг, а вже у нас теплиця працює на повному, на повну потужність, і вже, бачите, навіть молода капуста в магазинах є. Бурячок вісім вісімдесят п'ять, зверху бурячок у нас, кукурудза, цукру, а де кукурудза? Кукурудзи нема, а цінник є, цікаво. Так, морква дев'ять вісімдесят п'ять, цибуля, звичайна цибуля сім вісімдесят п'ять. Слухайте, прикольні ціни, мені подобаються. Я нещодавно разом з вами ходив по ринку і бачив, ну, ціни трохи більше, друзі. А подивимося, яка ми з вами огірки. Скільки сьогодні на, у нас тут коштують огірки. Огірки у нас коштують сто двадцять вісім гривень. Друзі, на ринку, коли я був на Голосієва, якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, буде посилання під відео або в слайші підкасті. Там огірки, коли вони були сто двадцять гривень, мені казалося, що це дорого. Потім я зайшов в Ашан, подивився, побачив за сто сорок, і я зрозумів, що сто двадцять на ринку це, <laughs> це ще майже даром. А, а ось би, а, це чотириста п'ятдесят грам, думав, кілограм. А тут, бачите, розгрібли. Виявляється, що у великій кишені ще є огірки по сто три гривні, сто дві гривні, але, ну, зрозуміло, що їх розбирають в першу чергу. Можливо, зараз ще витягнути. Так, баклажан тридцять три у нас, друзі, перець сорок, перець чилі двісті чотири. Подивимося ще білозерка. Давайте вгадаю. Я думаю, білозерка у нас гривень шістдесят п'ять. Ого, нормально. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят гривень білозерка, нормальний від, відік нормальний. Сразу кажу, шановні хейтери, хто там збирається писати, чому я не надягаю варюшку, коли беру. Я беру тільки те, що треба мити або термічно обробляти. Якусь скумбрію я не беру. До речі, друзі, скумбрії за вісім гривень поки не знайшов. Якщо знайду, обов'язково покажу. Так, кабачки двадцять шість гривень, а картопля у нас в яку ціну на сьогоднішній день? двадцять дев'ять, це у нас мита вагова, звичайна червона сімнадцять, а зовсім звичайна, от прямо зовсім звичайна картопля у нас чотирнадцять, ну тринадцять вісімдесят, тринадцять вісімдесят п'ять, зовсім звичайна. В цьому сезоні я не бачив дешевше тридцяти п'яти гривень, чесно вам скажу. Тут у нас яблуко на сьогоднішній день тридцять чотири двадцять два. Причому, в принципі, ну, яблучко, в принципі, нормальне для штруделя, саме то штрудель. Все ніяк не дійдуть руки, друзі, зготувати для вас штрудель. Яблучко чемпіон тридцять чотири двадцять два. Так, тут у нас ще був якась, була якась яблучко тридцять п'ять, теж розібрали. Бачите, груша сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять і сто тридцять шість. І лимони стають у нас вже актуальні, дев'яносто чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. І помідорчики на останок. Помідори щось теж, бачите, розібрали. Вже у нас чері були сімдесят. Звичайні, найзвичайніші. Слухайте, шість, шість годин вечора люди тільки-тільки йдуть з роботи, а тут пусто. Навпаки, до шостої години мені, мені здається, що повинно просто тут з горою бути. п'ятдесят шість гривень найдешевше, ні, п'ятдесят дев'ять, найдешевше п'ятдесят, двадцять чотири? Реально двадцять чотири гривні помідор ґрунтовий ваговий двадцять чотири вісімдесят п'ять. Прикиньте. Ну, зрозуміло, чому тут все розгрібли, чому тут пусто. двадцять чотири мінімальна, п'ятдесят два п'ятдесят шість середня. Так, переходимо до, собственно, наших знижок на сьогоднішній день, котрі ви якраз в коментарях, дякую, друзі, пишете. А, з тринадцятого по дев'ятнадцяте у нас стегно свиняче в Великій Кишені Велмарті, це одна мережа, так би можете, так, так би мовити, родина, двісті п'ятнадцять гривень замість двісті двадцять сім гривень. Тут у нас знижка, я так розумію, не за період, а просто акційна лопатка у нас двісті дев'ять гривень. Тут у нас, друзі, теж знижка. Ось, ось заради цього я якраз до вас і прийшов, бо ви мені написали про цю от акційну пропозицію. З тринадцятого по дев'ятнадцяте вісімдесят дев'ять у нас стегно курчати з частинкою спинки. І гомілка у нас теж тиждень, ну, з тринадцятого по дев'ятнадцяте теж Наскільки? На п'ять гривень, ну все ж таки, слухайте, без п'яти гривень, наприклад, на маршрутці мене ніхто не повезе. Тому, друзі, дев'яносто гривень замість дев'яноста чотирьох гривень. Філе двісті, ну філе дорогеньке. Філе двісті чотирнадцять, двісті сорок чотири, в принципі, його, ну, можна знайти і за двісті двадцять, і за, якщо на ринках, і за сто дев'яносто, ну двісті одинадцять, в принципі, можна знайти. Так, друзі, по м'ясу давайте глянемо, що у нас ще. Грудинка двісті двадцять сім, ребро, одне нещасне ребришко двісті двадцять три, біток триста п'ятдесят дев'ять. Е, це ми бачили, а ні, це ми не бачили теж ошийок двісті сімдесят два за, до дев'ятнадцятого у нас десятого, до дев'ятнадцятого десятого, а тут взагалі, дивіться, вже майже все, ви не встигаєте. Коли вийде це відео, вже буде для вас цінник цей неактуальний. І двісті п'ятнадцять це у нас теж стегно свиняче, охолоджене двісті п'ятнадцять замість двохсот двадцяти семи гривень. Так, фарш, мене цікавить фарш, бо ми з вами, друзі, бачили на Дарницькій площі в магазині, посилання я сказав, да, чи ні, що буде під відео, або посилання ще підкасті, ми там бачили фарш не за всі гроші світу. Тут у нас фарш теж акційна пропозиція до дев'ятнадцятого десятого сто шістдесят дев'ять гривень. Тому що, ну, звичайний цінник на фарш, мені здається, під двісті десь гривень. <laughs> Подумав, що морква здалеку, подумав, що морква, а це ковбаска для грилю сто шістдесят шість гривень. Так, котлетки домашні, офігеть. Сьогодні шукав, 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 шукав якісь котлети. Коротше, зайшов в Галю і купив там. Був би тут, знав би, що тут є ось котлети навіть є курячі сто шістдесят три за кілограм і сто шістдесят дев'ять за, теж за кілограм, домашні зі свинини. Я не знаю, скільки на кілограм. Тут, мабуть, на кілограм, ну, штук, штук шість точно піде. Може, навіть і вісім, не знаю. Так, сало у нас, друзі, фермерське триста тридцять чотири і в спеціях триста п'ятдесят шість. Сири, сири, сири. Давайте подивимося сири. Ви ж знаєте, да, як я обира... як я дивлюсь на сири. Я дивлюсь сир, найдешевший несирний продукт. Якщо це десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, ок. Якщо це дорожче, ну, якби є моменти, є питання. Тут я бачу сир сметанковий двісті тридцять дві гривні. Е, ну, в принципі, написано не сирний продукт, бо всі сирні продукти у нас ось, бачите, написано сирний продукт, тобто з того боку сирні продукти, мабуть, чи ні? Ну, мабуть, да, тому що двісті двадцять дев'ять це, скоріш за все, сирний продукт, двісті шістдесят один, хоча не знаю, не може же бути сирний продукт за чотириста гривень, правильно? Десь чотириста гривень середній цінник, там трохи дешевше. У нас сири українські, там можна і за триста, і за двісті тридцять взяти. І ще, ого, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, сир тримісячної витримки.
Т Т Демоне. Т Т Демоне, правильно я сказав? А до цього він коштував три чотириста. Ніфіга собі. Хоча, слухайте, якщо козини за вісімсот, за сімсот, то дві тисячі двісті це, в принципі, ні про що порівняти. А от це, мабуть, і козини є, да? Ні, це не козини. Знижка ось на це до двадцять шостого, бачите, до двадцять шостого десятого була п'ятсот шістдесят сім гривень, стало чотириста дев'яносто сім. Написано сир з козиним молоком, Дранк Квін. Ну, я не знаю, с-, це сир, це тотожньо, тому що, е, якщо я скажу сир з козиного молока, бо сир з козиним молоком, це типу може бути коров'ячий з додаванням, тому що це, якщо реально козини, це найдешевший, котрий я за всю історію моїх пошуків козиного сиру бачив, чотириста дев'яносто шість гривень. Так, а тут у нас, я так розумію, друзі, вонючі сири. Зразу плюсанули в, м, в коментах, хто у нас е, полюбляє вонючі сири, тому що, слухайте, ну, мені б ваша витримка. Мені навіть просто від вигляду цього сиру вже почини, починає щось, е, ну, трохи вивертати. Сир золотий з пліснявою п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за шматочок, дев'яносто грам, або шістсот вісімдесят вісім гривень за кілограм. Чехія, до речі, не так вони, знаєте, і дорогі. Я думав, що вони коштують там по півтори, по дві тисячі, там тисячу, а тут і п'ятсот сорок Чехія, Данія, є Литва чотириста, шістсот шістдесят вісім, є Німеччина десять. Оце точно вонючі. Ну це стопудово вонючий, м'який, дивіться, з травами і з пліснявою. Коштує він, друзі, тисячу п'ятдесят гривень, шматочок вісімдесят грам, вісімдесят чотири гривні. Крупи у нас прямо хочете набираєте, хочете не набираєте. Друзі, шістнадцять п'ятдесят вісім це у нас борошно за кілограмчик. До речі, звичайне кілограмове борошно, да, коштує, якщо я не помиляюсь, зараз ми подивимося, дев'ятнадцять, мені здається. Цукор ваговий, пісок двадцять сім. Слухайте, мені подобається, де я зараз знаходжусь, бо звичайний цукор, мінімальний цінник зараз по якимось суперакціям двадцять вісім гривень. Середній цінник тридцять гривень, тут двадцять сім гривень. Прийшов, купив і вийшов. Рис тридцять три раз, гречка тридцять шість два, гречка, да, гречка в кращі времена десь два роки тому коштувала по вісімдесят навіть гривень. Рис круглий сорок, крупа пшенична взагалі, взагалі майже даром, п'ятнадцять гривень сімдесят п'ять копійочок. Крупа горохова двадцять дві, треба взяти, давненько не горо-, не робив гороховий суп, треба взяти, що треба взяти? Ану напишіть, друзі, коротко, тезісно, рецепт горохового супа.
Що там, що ви додаєте? Курятину чи копченості якісь. Вироби макаронні двадцять два двадцять один. Так, тут у нас е, соковиті сто дев'яносто гривень за кілограм, балик п'ятсот тридцять чотири, а ковбаска для чаю, ну це за штуку. Штука вісімдесят грам. Ви постійно, друзі, просите знайти скумбрію за вісім гривень. У нас за вісім гривень нема, у нас є холодного за чотириста сорок вісім. Це у нас без голови триста грам плюс. Ну, чотириста десь п'ятдесят у нас гривень. А гарячого, ось то у нас гарячого двісті. А ні, це не гарячого, це оселедець. Оселедець двісті тридцять дев'ять. А гарячого, ось гарячого. Скумбрія гарячого триста дев'яносто вісім. Щось, слухайте, щось холодного чотириста п'ятдесят гривень, це якось вже подорожчало. Мені здається, воно було до чотирьохсот, триста вісімдесят, триста дев'яносто, а щас, а щас, бачите, подорожчало трохи. Так, тернопільські двісті сімдесят чотири. Ось цікаво, знаєте, цікаво, подільські двісті сімдесят чотири, щось дорожче, щось дешевше. Наприклад, коли я бачу на продуктових ярмарках двісті тридцять, мені вже здається, це дорого. А тут у нас, бачите, двісті сімдесят чотири. Це яйця у нас є раз, яйця у нас є два. п'ять нуль вісім звичайні яйця, ес нуль чи сі нуль, чи як воно це нуль зветься, я не знаю. А яйця запаковані, якщо ви прийшли, а, ще, до речі, є яйця, дивіться, шість шістнадцять, тобто в порівнянні з звичайними за п'ять нуль вісім, вони, звичайно, більшенькі, ну, нормальні такі яйця, шість шістнадцять. Якщо запаковані у вас е, нема куди класти, то середній цінник на яйця, ви бачите, десь в середньому десь сімдесят гривень на сьогоднішній день. п'ятдесят один, вісімдесят три, вісімдесят вісім, о, оце цікаво, дивіться, навіть тридцять три відсотки. Тобто, дивіться лайфхак, друзі, берете величезні яйця, да, за вісімдесят вісім, мінус тридцять три відсотки знижки, п'ятдесят вісім гривень е, получаєте. Причому тут, я так розумію, що гігантські, дивіться, які, охренеть. Ну, порівняйте навіть, навіть з цими. Ви бачите? Офігеть, тут як два яйця, тут може навіть гуліверські якісь. п'ятдесят вісім гривень виходить, якщо знижка. Чим мені подобається Велика Кишеня і Велмарт, ну зараз я знаходжусь в Великій Кишені, те, що тут у нас є багато брендів, котрих нема в інших магазинах. Не починаючи з сирків, ну, наприклад, да, ось волошкове поле це є, а ось такий сирок, наприклад, я ну, не, не зустрічав, преміалі якийсь. Ось такий от сирок теж я не зустрічав. Дольче, звичайно, ну, звичайне дольче, оцей от, звичайно, всі зустрічали, але якісь ось такі от сирки не завжди зустрінеш. Плюс тут часто, доволі часто буває знижка на сири. Тобто той сир, котрий, наприклад, я беру, да, оцей біло, він тут коштує, ну, мабуть, мінімальний цінник, котрий взагалі існує на ринку України. Середній цінник на біло нуль відсотків десь тридцять дев'ять, і те, що це треба пошукати. Тут, наприклад, да, на сьогоднішній день тридцять шість, А якщо звичайний цінник в інших магазинах там сорок три сорок сім, тут, бачите, тридцять шість гривень, ну, слухайте, це тільки плюс. І, до речі, ще у нас є п'ять відсотків, тридцять дев'ять теж. Ну, коротше, якщо вже до сорока гривень, це вже плюс. Плюс на всякі сметанки, на всякі, бачите, у нас знижка є. Сметанка «Президент» двадцять чотири гривні. Раз, взяли і погнали. Товар тижня сорок вісім гривень у нас. сорок вісім гривень, було п'ятдесят чотири, двадцять відсотків. Сметана йоготинська двадцять відсотків, триста грам, сорок вісім гривень. Тому що сметана п'ятдесят п'ять, десь шістдесят гривень. Молоко, молоко тридцять три. А ну давайте порахуємо. Ось, хочу, хочу млинців, прям не можу. двадцять чотири гривні. Вони коштували, це пів літра, двадцять чотири крапка п'ятдесят шість. Мінус тридцять три відсотки, друзі. І у нас виходить, що у нас пів літрухи, скільки? шістнадцять гривень сорок копійок. Ви прикиньте, а скільки з цього вийде у нас млинців? Ну, я думаю, що нормально, якщо ще правильно готувати. Скільки? шістнадцять гривень, я сказав? шістнадцять гривень. За, на, за шістнадцять гривень це вистачить тільки зганяться на маршрутці, мабуть, в один бік. тридцять три відсотки знижка, тридцять три відсотки знижка, тридцять три відсотки знижка, тридцять три відсотки знижка. Тут у нас це кефір, це теж молоко, це тридцять три відсотки знижка. А давайте подивимося, чому така знижка, яка, до якої дати? До сімнадцятого десятого, тобто ще повноцінних, друзі, тут сьогодні у нас чотирнадцяте, тобто повноцінних ще чотири, три дні є. За три дні можна приготувати собі, я думаю, що нормальок. Так, тортики рендомно так зупинюсь. Дивіться, скільки середній цінник на тортики. Київські триста шістдесят три. До речі, друзі, хто не бачив, у нас є нова рубрика. Ми дегустуємо солодкі візитівки міст України. В останньому відео у нас було, був торт з міста Героя Чернігів. Так, це реально місто Герой. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться посилання під відео або в слеші підкасті буде. Дуже цікавий торт, не... не схожі не на які інші. А, до речі, дивіться, тут в великій кишені ще є, власне, я так розумію, виробництво, ну, по крайній мірі, схоже. Е, теж дуже смачно виглядає, дуже смачно. Картошка, слухайте, друзі, хто, офігеть, картошечка. Взять картошечку, що ли, сейчас. Коли ви в останній раз готували чи їли вдома картоплю? Слухайте, ну це прям, прям это, <laughs> треба згадати дитинство. сімнадцять гривень за штуку. сімнадцять гривень всього-навсього. І Наполеончик, чи що це таке? Якийсь горіховий, дев'ятнадцять гривень теж за штучку. Прикольно, що поштучно можна. Хтось проходить мимо, да, зайшов, взяв з чайком, попив і, і все, і пішов далі.
Друзі, ну що, вийшов я з магазину «Велика Кишеня». Це не Велмарт, але одна родина, так би мовити. Що я вам хочу сказати? Ну, чесно кажучи, ще раз дякую кожному з вас, хто лишає коментарі, бо навіть, знаєте, ніяка Вікіпедія не треба, ніякі промоутери. Треба просто мати відповідальних підписників, котрі рекомендують в коментарях, куди мені відправитися і що подивитися. Ще раз дякую кожному з вас, хто лишає коментарі. Друзі, ціни ви бачили, акції ви бачили. Сказати, що я чимось незадоволений, да ні. Я навпаки здивований та задоволений акційними пропозиціями, котрі працюють, здається, до дев'ятнадцятого десятого, а також асортиментом і цінами на той товар, котрих нема в інших мережевих магазинах. Друзі, для підтримки цього каналу, для підтримки цього відео ви можете вподобайку влупити, прожати палець вверх, перевірити підписочку, залишити коментар, тому що будь-який коментар допомагає розуміти фідбек, да, тримати якийсь діалог, а по-друге, допомагає розвитку каналу. Ну і, звичайно, давайте доб'ємо ну, хоча б до тридцяти шести тисяч кількість підписників мого каналу. А для цього просто натисніть знизу підписатися. Не сподобається, можете відписатися у будь-який момент. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.